Пам'ятаєте, я сказав, що на полігоні Мала Любаша вбивають людей? дев'яносто відсотків людей, які відписалися в коментарях, вони це підтвердили. І було десять відсотків людей, які сказали, а ти там був, поїдь, подивися і тому подібне. А хіба я казав, що я там був? І насправді, на момент, коли я записав це відео, я чітко пояснив, що я говорю це від свого друга Богдана, якого брата викрали і який там був. І він бачив, що там робиться з людьми. І я не говорив це від свого обличчя. Я говорив це виключно від обличчя Богдана і його брата. Але я хочу, щоб ви зараз подивилися і почитали, що мені потім люди писали, щоб ви знали, як виглядає правда. І таких коментарів там просто сотні. Я представляю знизу відео, де ви можете зайти і почитати ці всі коментарі. І я скажу за себе, я не був на тому полігоні, але читаючи оці коментарі і аналізуючи те, що люди мені пишуть також в особисті повідомлення, я не буду виставляти те, що мені люди пишуть в особисті, ну, по понятним причинам, бо це особисті. Але, народ, чи є у мене сумніви, що там відбувається якесь говно? Нема.